Ось вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде таке відео трошки пізнавальне. Е, скажімо, чотири методи поділу відрізка на дві рівні частини, тобто на, ще на два рівних відрізка. Чотири методи знаю. Але перед тим, як ми продовжуємо, давайте позначимо постулат, що ми будемо ділити відрізок, скажімо так, шість сантиметрів довжини, і оце буде його середина. Ми це сприймаємо як належне, так як наша задача наступна – поділити цей відрізок за умови, що наша лінійка пряма, але немає мірної шкали. І самий, самий поширений метод, можливо, і не самий поширений, але його дуже багато всі знають, це за допомогою циркуля ми будемо визначати точки допоміжного нашого променя, який поділить цей відрізок навпіл, який пройде через новоутворені точки перетину дуг радіусів, початок який бере на одному і на іншому кінці відрізка. Якщо ось ці точки ми сполучимо прямою, тобто навіть не сполучимо, а проведемо пряму через дві новоутворені точки, ми отримаємо січну, яка нам розділить на дві рівні частини наш відрізок. По межі того, що вона поділить відрізок на дві рівних нових, вона ще перетинає цей відрізок під прямим кутом. Е, наскільки відомо, цей метод приписують Евкліду, але кажуть, що цей метод був відомий багатьом математикам ще триста років до нашої ери. Якщо маєте якусь іншу інформацію, можете в коментарях дописати. Отже, це є метод номер один. Наступний метод – це ми побудуємо також згідно нашого постулату, який ми прийняли за правду. Знову шість сантиметрів ми креслимо відрізок, ставимо точку.
Отже, через цю точку також має, згідно нашої побудови, пройти певна лінія, яка нам його поділить навпіл. Це згідно нашого постулату. Наступний метод поділити відрізок навпіл — це є згідно теореми Фалеса. Яким чином воно є? З одного, з одного кінця відрізка ми будуємо промінь довільної довжини і під довільним кутом до даного відрізка. Ось ми побудували. Далі циркулем або іншим якимось еталоном ми мусимо відкласти від точки початку відрізка, да, одної вершини відрізка і точки, де ми випустили промінь, ми мусимо відкласти два рівних відрізка на промінь. І створюємо першу точку і другу. Від другої точки ми сполучаємо інший кінець, іншу вершину нашого відрізка. І методом паралельного перенесення ми мусимо сполучити ще одну точку. Тобто не то, що, а провести паралельну, паралельну пряму до іншої точки нашої, яку ми допоміжно створили, і вона пройде через середину нашого відрізка. Це є метод згідно теореми Фалеса. Також він дозволяє нам ділити, тобто який є інший бік цієї теореми, не тільки навпіл, але ще на енну кількість скінченних частин ми можемо поділити оцей його, е, любий навіть відрізок, не тільки даний нам. Це є другий метод, тобто теорема, згідно теореми Фалеса. Наступний, що ми, який метод може бути, це ми знову побудуємо наш, так би мовити, еталон. Отже, і ставимо точку посередині. Так, отже, наступний метод – це геометрія, яка теж йде дуже сумісно з інженерною працею і архітектурною. Тобто паралельно цьому відрізку ми побудуємо ще одну пряму, навіть не пряму, а ще один відрізок. Паралельно цьому, явно довший.
з точками в його початку і кінця. Також через початок і кінець відрізка, задача якого нам його поділити навпіл, ми випускаємо прямі одну і так само з іншою. І ми отримали комбінацію фігур геометричних. Тут ми бачимо трапецію, а зверху ми бачимо трикутника. Отже, побудуємо діагоналі трапеції. Так, одна діагональ, і також побудуємо іншу діагональ. І інша діагональ. Отримали точку перетину діагоналей. Отже, якщо точку перетину діагоналей цієї трапеції ми з'єднаємо з точкою перетину далі наших випущених сторін трапеції, яка сформувала нам трикутник, з вершиною цього трикутника вже ми сполучимо точку перетину діагоналей трапеції, наша пряма поділить наш відрізок навпіл, задача якого стоїть. Так, наступний метод, четвертий уже на сьогодні, це ми використаємо наступні наші знання також з геометрії, а саме властивості діагоналей паралелограма. Отже, ми маємо наш еталон. Під довільним кутом з його, з одної із його вершин ми випустимо промінь. Методом паралельних перенесень ми під таким самим кутом будуємо паралель з іншої його вершини, який ми хочемо поділити. Далі наша задача стоїть побудувати ще такий самий промінь. Перенесемо. Отримуємо дві допоміжні точки. З'єднаємо їх. Відповідно, діагоналі паралелограма перед в точці перетину ділять одна одну навпіл. Ось такі методи ділення нашого відрізка. чотири. Це за умови, що у нас є лінійки, але не мають мірної мірних величин. Отже, за допомогою циркуля, за допомогою теореми Фалеса, ага, ще от перше, так як то ми знаємо з підручників, що приписують цей метод Евкліду. Теорема Фалеса за допомогою трапеції, а також проводимо, з'єднуємо наш трикутник з цим і поділимо наш відрізок, а також за властивостями паралелограма, який ми побудували навколо нашого відрізка, який хочемо поділити. От так геометрія йде поруч з архітектурою і інженерною справою. Сподобалось вам? Напишіть в коментарях.